Нетипова ситуація. Господарі атакують, але свист на арені. Удар! Забиває Санді Ловрич. тринадцята хвилина. Удінезе відкриває рахунок у цьому матчі. Ну і знову все йде не за планом команди Лучано Спалетті. Кен Ндомбеле, даруйте, віддає передачу на Ді Лоренцо, і той заробляє кутовий. М'яч залишається у штрафному. Ангіса прострілює, немає удару. Ось удар, Сільвестрі добивання, і Наполі забиває. один один стає рахунок. Нарешті Осімхен знайшов свій шанс. Ми говорили про суху серію Осімхена. І ось сьогодні в Удіне нападник Наполі із нею покінчив. Поготові святкувати вболівальники, вже і запасні футболісти Наполі, вже і фотографи, всі зібрались біля бокової лінії. І ось він, цей довгоочікуваний момент, фінальний свисток, який означає те, що Наполі стає чемпіоном Італії. тридцять три роки неаполітанці чекали на цей, на цей фінальний свисток, який означає третє чемпіонство в історії клубу.